Рекордна кількість опадів очікується в Україні на цьому тижні. Де буде найбільше заливати, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, тринадцятого червня, дощі литимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Рівненській, Вінницькій, Черкаській, Одеській, Миколаївській та Луганській областях. Місцями там можливі грози. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс двадцяти трьох до плюс тридцяти градусів тепла. У північно-західних областях буде прохолодніше – від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Вночі по всій країні від плюс одинадцяти до плюс двадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, чотирнадцятого лютого, дощі литимуть майже по всій Україні. Суха погода буде лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На решті території країни йтимуть дощі та грози. Вітер в цей день незначний – три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс тридцяти градусів тепла. У північно-західних областях від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Вночі по всій країні від плюс одинадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У суботу, п'ятнадцятого червня, сухо буде лише у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській. На решті території країни йтимуть дощі та грози. Вітер в цей день помірний – три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. У північно-західних областях від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Вночі буде від плюс одинадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!